Шведська позика для львівського тепла. У шести комунальних закладах уже замінили систему опалення та вікна. Навесні будуть утеплювати стіни. У сто двадцять дев'ятому дитячому садку поставили ось таку систему. Вона автоматично регулює опалення, залежно від того, яка температура повітря за вікном.
Вихідний день, коли не було дітей, в суботу фірма-підрядник зранку до пізнього вечора працювала і справилися за один день. Підтримується гарний температурний режим в групах, тепло. Ну, моніторити на даний час не можемо ще, ще рано, та, тому що все, система тільки почала працювати, вона тільки в половині грудня була поставлена.
А це дитяче відділення поліклініки на Сихові. Перед Новим роком тут замінили усі вікна, поставили нові двері та ворота у гаражі станції швидкої допомоги, через які раніше тікало тепло. Тут порахували, у грудні, коли ремонт ще тільки тривав, заощадили на опаленні більше сорока тисяч гривень.
Місяці грудню маємо п'ятдесят п'ять гігакалорій економії тепла. Це, мабуть, і частина заслуговування атмосферні умови, безумовно, і ті віконні прийоми, які закриті. Це однозначно.
У дорослому відділенні цієї ж поліклініки поставили пластикові вікна на північно-західній стіні. Саме через неї тікало найбільше тепла.
Стало тепліше, значно тепліше в кабінеті, немає перетягів.
А раніше як було?
А раніше були старі вікна, тобто ну, було холодно, особливо коли вітер з цього боку, ми це дуже відчували.
Гроші на такі ремонти позичила НЕФКО – Північна екологічна фінансова корпорація. Кредит на три мільйони гривень розрахований на три роки під три відсотки річних. Ще сімсот тисяч подарувала Американська агенція з розвитку. Щоправда, гроші за зроблені ремонти отримали не всі підрядники. Кредитні кошти минулого року загубилися у державному казначействі.
Відповідно до процедури кошти повернулись в міський бюджет, і вже в дві тисячі тринадцятому році ми повинні ще раз затвердити перелік об'єктів, на яких будуть виконувати ще виконані вже роботи, для того, щоб відкрити фінансування.
Навесні, коли дозволить погода, у поліклініці та двох дитсадках утеплять стіни. Тим часом міська рада вже готує заявку на наступний кредит. Йдеться про чотири мільйони гривень. Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.